Докладніше про ситуацію на Південному фронті говоритимемо з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталії, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Підривом греблі Каховської гідроелектростанції окупанти можуть прикрити свій відступ та створити буферну зону на Херсонщині. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. Чи погодитеся ви з такою думкою і чого насправді чекати від окупантів?
Насправді чекати можна всього чого завгодно, і відповідно ви вже чули і від Ради національної безпеки, що ми готові до будь-якого розвитку подій. І дійсно, усвідомлюючи, що вони, не маючи ніякого успіху на фронті, намагаються проводити техногенний шантаж майже всієї території України. Зокрема, сюди відносяться і атаки по об'єктах критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, так само і шантаж з тим, що можуть завдати ось такої великої біди. Переключившись з Запорізької атомної електростанції, вже ми чули собі погрози застосування тактичної ядерної зброї. Прийшла черга, напевно, що тепер шантажу такого чину. Ми знаємо, що вони вжили заходів до того, щоб підготуватися до подібного акту. Вони замінували агрегати, замінували саму Каховську ГЕС, звільнили українських працівників, залишивши тільки перевірених власних співробітників, нікого не допускають, посилили режимні заходи навколо. Все це говорить про підготовку саме такої провокації.
Кілька днів тому командувач Збройних сил РФ в Україні і військовий злочинець Суровікін заявив, що на південному напрямку у них склалася складна ситуація. Чи вдалося нашим військовикам ще більше ускладнити її за останні дні? Яка оперативна ситуація в регіоні? Якими успіхами можна зараз поділитися?
Так, ми продовжуємо активні дії, ми продовжуємо тиснути ворога, який проводить активну оборону на тих ділянках, де ще може закріпитися, де ще в нього лишаються рубежі оборони, облаштовані напередодні. Але ворог продовжує атаки, зокрема, тримає дистанційний такий спосіб боротьби. Це з застосуванням і артилерії, далекобійної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Але наш вогневий контроль над тими територіями, які він поки що займає, все ж таки досить дієвий. Так, за останню добу нам вдалося знищити ще 3 склади боєприпасів, а це знову в них буде перебої з постачанням і складнощі з логістикою. Реактивну систему залпового вогню також нами відпрацьовано кілька авіаційних ударів по позиціях протиповітряної оборони, яку вони щільно розставили в Каховському районі. Зокрема, зрозуміло, що намагаючись захистити свої способи переправлення, в тому числі на лівий берег, щоб до них туди не долітав наш той самий вогневий контроль.
Угу.
Але ми продовжуємо роботу, ми дуже ретельно вивчаємо інформацію перед тим, як відпрацювати по цих територіях, оскільки розуміємо, що вони намагатимуться прикриватись мирними жителями як живим щитом, що в самому, зокрема, є ота сама евакуація, депортація, яку вони затіяли наразі, вона є теж створення живого людського щиту для своєї евакуації, для свого переміщення на лівий берег.
Угу. Ну і щодо якраз операції так звана евакуація. От напередодні ввечері з'явилася нова інформація про чергову бавовну на Антонівському мосту. Чи є про неї деталі?
Наразі слід дуже обережно ставитись до тієї інформації, яка надходить щодо подібних випадків, оскільки ворог дійсно намагається використати в будь-який спосіб найбруднішу пропаганду. Вони вже намагалися звинуватити нас в нанесенні ударів по цивільному населенню, але знов пропагандистська картинка, пазл цей не склався, бо деталі не зійшлись, тому що під час комендантської години глибокої ночі, коли вони розповідали про те, що ми наносимо удари по цивільному населенню, цивільного населення там просто бути не могло, оскільки в них дуже жорстокі заходи режимні, зокрема з дотримання комендантської години, і не дозволяється цивільним виходити. Так само говоримо про те, що вони намагаються перевдягати свої регулярні війська у цивільний одяг. По-перше, в них знов-таки підкреслю, проблеми з логістикою і нема підвозу обмундирування, а незважаючи на те, що воюють вони зараз на півдні України, ночами вже досить прохолодно у нас. І вони намагаються, перевдягнувшись в цивільне, зімітувати ось саме ту атаку на цивільне населення. Крім того, що ми бачили об'єктивно по картинці, були вибухи, була робота ППО, потім були коментарі пропагандистів про те, як в них влучали уламки, потім випадали з них уламки, потім блукали їхніми тілами ці уламки і так далі. Тобто всі ці заучені тексти, які вони розповідають на камеру. Тому слід пам'ятати про те, що триває гібридна війна, пропагандистські джерела намагаються подати інформацію в викривленому плані і звинуватити Збройні Сили України в тому, що вони не роблять, не наносять ударів по критичній інфраструктурі для шкоди місцевому населенню і не обстрілюють мирних жителів.
Угу.
І тим не менше, росіяни тікають із Херсонщини, перевезли адміністрацію, заразом депортують українців. А питання таке, чи є можливість для українців евакуюватися на вільній території України?
Певні можливості є, треба дуже ретельно підходити до їх вивчення безпосередньо на місці, і ми проводимо таку інформаційну кампанію з місцевими жителями через сили спротиву в тому числі, для того, щоб вони усвідомлювали і розуміли, який правильно обрати шлях в даному випадку, або залишитися, просто обрати місце свого перебування на тій території, окупованій, тимчасово окупованій, де буде подалі від військових об'єктів, подалі від місць розташування окупаційних підрозділів, для того, щоб не бути ураженим, не потрапити під вплив вогневого контролю, в тому числі, або знайти спосіб і евакуюватися. До того ж, ми говорили і про те, що якщо люди оберуть для себе той виїзд, який пропонують окупанти за схемою депортації, передбачити, щоб не потрапити в то саме рабство, не віддавати свої особисті дані, не передавати свої документи і намагатися уїхати якомога подалі від тих територій, які пропонують саме вони.
Угу. Пані Наталії, ще одне питання. Чи можете ви озвучити, бодай, якісь приблизні цифри, яких втрат зазнає ворог на південному напряму?
За минулу добу було знищено нами і підтверджено вже знищення 17 окупантів, близько 12 одиниць техніки, це, зокрема, і реактивна система залпового вогню, і танк, і автобронетехніка ворога, частина з неї затрофеєна, але втрати ворога щодня уточнюються, щодня конкретизуються. Три склади з боєприпасами, я говорила, вони теж втратили, і ми продовжуємо нищити їх протиповітряну оборону. Це ціла система одиниць, які розташовані, зокрема, в Каховському і Бериславському районі, там, де вони найбільше бояться нападу нашої артилерії.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову і за вашу службу. Це Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. У нас на зв'язку. Дякую вам.